Шалом, це Славко. Ну, всі ви знаєте, що вчора був масований механізований штурм Кринків, за нього вже, мабуть, всі тільки ліниві і я не говорили. А зараз ми поговоримо за ситуацію навколо на українських причілках. Позначився український рух з острова Большой Потьомкін на Голу Пристань, як ви розумієте, без поширення територіального неможливі будуть ніякі дії. Сподіваємося, що це от позначилося не лише один раз, що цей тиск стане постійним в напрямку Голої Пристані. Це конче необхідно для українських сил поширитися сюди в, в гирло Дніпра, значить. І що відмічено спортивно, якщо він нічого не може зробити в Кринках, вони скріплюють свої позиції в Олешках, Підлісному, Кардашівці, сюди от Піщанівка, Підстепне, бо зараз йдеться за, також за оволодіння козачими лагерями. Наскільки буде можливо для українців в цьому, з цього напрямку оволодіть казачими лагерями. Це, в принципі, не ясно, але поза як ріку Конка контролюють, вважається, що за українцями оця от ріка Конка аж до Олешек і сюди, то, в принципі, при контролі за річкою Конка всякі такі дії можливі і, в принципі, кажуть, що десь днів за двадцять, протягом двадцяти днів можливо і звільнити козачі лагері. Як ви розумієте, тільки поширення українських причілків вздовж Дніпра, створення там ширшої полоси, це зможе зробити українські причілки життєспроможними і перетворити їх на тет-де-пон, на брюкенкопф. Ви часто питаєте, що таке причілок. Я ще раз поясню, що українська ж мова – це не лише мова селян, як ви розумієте, що були ж освічені люди, були ж, як ви розумієте, офіцери, і тік-таки нашого времени теж. Przyczółek польською то те саме, що причілок українською. Це тет-де-пон, брюкенкопф, те висунута позиція за ріку, котра може розгорнутися на повноцінний плацдарм, як ви розумієте. Так от, тепер за вже за подробиці, як це все відбувалося. Ну, ви знаєте, є кілька геолокацій. З Твіттера зараз всі скаржаться, стало гірше з геолокаціями. Чомусь він зовнішні ссылки блокують. Ну, це не я сказав, це мені сказали, я передаю, як почув механічно. Власне, є ось геолокація з цими танками. Зараз ще ми знайдемо. Ось. Власне, оце от траса, як ви знаєте, це Кринки, це лісові масиви Олешківські. Ось сюди вони виїжджали, тут от десантувалася техніка, суки, скільки ж вони парніков попсували. Їм же ж тварям все равно репу є, ви розумієте, а те, що вони нищать вищу від них культуру, в тому числі сільськогосподарську, це так дратує, ви розумієте, що цим же ж дикунам все равно капуста, картошка, ви розумієте, водяри тяпнув. А люди жили ж як люди, виробляли продукцію, вони це все це нищать. Це пережити дуже важко. Розумієте, коли там гнойники, коли ці, як це сказати, казарми оці трипільські, оцього бидла на сході, оці Авдіївки руйнують, то ти нічого крім радості не відчуваєш, не буде де бидлу чекати на Росію. А коли руйнують українське життя отак от, то просто серце кров'ю обливається. Слухайте, більше руйнуйте на сході, принаймні, щоб їм, сукам, не було де ждать Путіна. Це єдине, що зараз потрібно, насправді, це створення дикого поля на сході. Ми зараз про це поговоримо. Тут вони розгорнулися, і тут вони отримали, власне, ось локація, отут по цим лініям вони отримали, так само в глибину, бачите, противник пробував розгорнутися, отримав по глибині, це от зона бойових дій. І зараз ще ми вам покажемо по даній геолокації, дуже помітно, наскільки українці все ще контролюють отак от своїми засобами, нищать предбойові порядки, наскільки росіяни були зосереджені отут от. І що, в принципі, можливості для звільнення козачих лагерів існують, як ви розумієте, правда, що тут конка з рукавами далі відходить, але, в принципі, можливості тут існують. Якщо українські причілки поширяться вздовж Дніпра, вони виживуть і стануть проблемою, котру росіянам не рішити, хоча є сподівання на те, що вони вже будуть укріпляти центральну часть, Олеш отут от, робити собі укріплення. Десь тут був наш Чукфарер героїчний, і ми ось ще раз поговоримо за ситуацію. Як ми бачимо, атаки сюди українських засобів дронів, що те, що лишається противнику, це укріплений бастіон робити тут в перспективі погіршення ситуації. Я не кажу, що вона буде, але росіяни не такі ідіоти, і тому пробують укріп, укріпитися, в тому числі на випадок погіршення ситуації. Тому що їм треба буде або на схід будувати, чому говорили за евакуацію Нової Каховки, хоча там всі вже, хто міг, виїхав і хати вже поотримували. Хто міг, тому що, ну, поки ти сам не візьмеш з росіян репарацію, ніяка Україна тобі, ніяка Є С, ніяка Америка, ніякої репарації з Росії тобі не дадуть, поки ти сам з них не вирвеш квартиру. Так от, сподіваються, вони десь, ну, як я казав, по каналу оборону вони явно будуть будувати по каналу в випадку, якщо їм не вдасться тут. І тут вони сподіваються утримати оцей бастіон з постачаннями від Радинська і сюди. Ви знаєте, що вже тут постачання перервано українськими дронами, тому існує постачання по оцій от дорозі, навіть мешканці Олешок з Копанів їздять отак от, тут польової, а тут сюди, і тому натиск на Голу Пристань є конче необхідним для українців. Якщо наші полководи спроможнаться, роздупляться нарешті, розумієте, вони роблять все, в принципі, але запізно і замало, треба сказати, як в той сімейній житті.
Льва Николаевича Толстого и его супруги не туда и не так. От, власне, все робиться запізно і в менших можливостях. Ясно, тому що можливості поглинаються на сході, і єдина, єдиний корисний наслідок, значить, бойовий, ну, ще можете полюбуватися цією технікою. Ви знаєте, з п'яти танків, що атакували, чотири знищені, ще дві БМДшки, чотири Б Т Р, в тому числі один Б Т Р з засобами радіоелектронної боротьби був знищений. Ви все, всі вже ви вчора все це бачили. І двадцять вісім дронів з тридцяти одного російських теж було збито. Як ви розумієте, що боронитися навчилися наші. І то, що тут от підходили, були противника річкою, бачили, показували російський човен, показували двох наших, судячи по зброї з якихось спеціальних сил, то принаймні з М чотири пара наших було, був підбитий російський човен. І ці розмови, що вони пробують кудись пропливти, розумієте, на то і річка, щоб кудись впливати, тебе могли поранити, ти мог сплити. Тут неясні ці підходи, і говорити, що росіяни десь там десантуються в тил, або, прості господі, десантуються на правий берег. Давайте не будемо розводити паніку і почекаємо з цим. Що ще треба сказати? За ситуацію в Авдіївці, просто що як матеріал шлях, що в чому значення Авдіївки, ще раз підкреслю, ми його не применшуємо, але Авдіївка не сама для себе відбувається, так само, як ще буде і Мар'їнка, ви розумієте, скоро. Як буде Куп'янськ, мене просили ці всі дикунські наголоси на цих дикунських назвах правильно виголошувати. Ну, в мене все життя був Куп'янськ, тепер кажуть Куп'янськ, ну, не знаю, на що нам. Чи, чи це москвинська вимова, чи це українська, розбивайте там між собою. Я, як ви скажете, так буду і називати ці от жопи міра. Так ось, нас єдиним корисним наслідком Авдіївки стало нищення сто одного танку. сто один танк – це три батальйони, це танкова бригада. Ви розумієте, все, що танковий полк, у них вже нема трьох батальйонних танкових полків, фактично це танкова бригада. Знищити танкову бригаду – це підрізати, ну ви пам'ятаєте, ми це говорили за її перекидання, це підрізати російські можливості на Сході. Ця оборона мала сенс лише тоді, коли будемо користатися з цих наслідків матеріал шлях. А користатися конче необхідно, бо час же виграють не просто для того, щоб перечекати, що так все розсосеться, як ракова опухоль, а що час використовують. І так само сто вісімдесят одиниць, чотири батальйона БМПшек, погодьтеся, це дуже серйозно. Це фактично можна говорити за приведення в стан непридатний для подальших бойових дій до трьох бригад противника. Це серйозні втрати, це достовірні втрати, це локалізовані втрати. І лишилося тільки оцією самопожертвою наших військ, оцим матеріал шляхтом в Авдіївці скористатися. Ще раз завершу, ще все ще не пізно поліпшити ситуацію, все ще не пізно поширити український причілок, все ще не пізно тиснути на Голу Пристань, здобувати козачі лагері.
Ну, будемо дивитися, як ситуація розвинеться далі. Ми вам вдячні всім за ваші пожертви, за поширення наших програм, за коментарі до наших програм. Сподіваємося, що ви так само будете активно підтримувати і українську морську піхоту, а після неї вже і нам щось залишиться. Бай, лайкайте, підтримуйте, молімося зараз за врозумлення українських полководів, бо вже я скажу, що стільки мужності, скільки є в нашої морської піхоти, там уже нема що і мужності, і витривалості, вже нема куди додавати, лишилося додати розуму нашим генералам. Правильно один сказав, що невже ті, хто просрали наступи на півдні, зараз керують наступами за Дніпро. Ну, не дай Боже, власне. Бай.